Ви знаєте, у мене є така пропозиція, шановні колеги і шановні журналісти, оскільки вас дуже багато, я би почав зразу з запитань. Всі знають ситуацію, яка склалася з компанією «Кар'єтур», з туристами, які потерпали деякий час в зв'язку з банкрутством партнера турецької компанії «Кар'єтур Україна». Я думаю, що всі опікуються безпекою наших туристів, тому що всі є туристами, всі, хто на сьогодні є в залі. І ми хотіли би, я думаю, було би правильно, якби почути ваші запитання і надати відповідь. Стоїть про безпеку туристів, яким чином вона буде забезпечена державою, і вона, до речі, і забезпечується державою. За кордоном забезпечує Міністерство закордонних справ України і дипломатичні представництва. На Україні забезпечує Міністерство надзвичайних ситуацій разом з Міністерством культури і туризму, якщо це стосується туристів. Але ми не повинні скидати сьогодні з рахунків і питання страхування туристів як один з засобів забезпечення безпеки туристів. Досить гарно себе за певний період часу вже зарекомендувало страхування медичне від нещасного випадку і на випадок смерті туриста. На сьогодні майже немає скарг на те, що туристи, які страхуються, отримують страховку, яка є обов'язковою на сьогодні за законом, на випадок втрати здоров'я, на випадок, скажімо, якогось нещасного випадку чи ще що-небудь. Немає таких майже випадків, щоб страхова компанія не відшкодувала лікування наших туристів за кордоном або якісь інші випадки, які відбуваються по страховкам, які є обов'язковими.
Марія Білоусова, газета «День». Запитання таке, напевно, в першу чергу до Сергія Сьомкіна. Скажіть, будь ласка, от чи підтримуєте, який із озвучених варіантів ви підтримуєте більше? Створення фонду гарантування, як от озвучила пані Гудима, чи, власне, ту модель, яку взяла для себе Європа, коли туроператори на рівні закону змушуються, їх змушують, власне, страхувати десяту частину свого минулорічного обороту, там, який був проданий, путівок всіх, на предмет невиконання фінансового, ну, тобто на момент виникнення якихось фінансових проблем. Який із варіантів ви підтримуєте? Чи ви, можливо, створюєте якийсь свій? Чи будете ініціювати на рівні обов'язкового державного, ну, на рівні закону введення якогось виду страхування в цьому випадку? Дякую.
Ви знаєте, я би сказав, що ми за всі розумні і законні види забезпечення безпеки туристів і страхування. Цікавий варіант саморегулювання, цікавий створення фондів, законне створення фондів. Ми за це. Цікавий варіант зміни законодавства. Так, цікавий варіант зміни законодавства з точки зору оподаткування чи не оподаткування, а страхування 10% минулорічного прибутку. Це російський, до речі, варіант, не європейський. Це Європа взяла у Росії цей варіант на сьогодні. Ми цим варіантом теж думали, чи можна його застосувати в нас, чи не можна. У нас є гарантія для туроператора, коли він отримує ліцензію, 20 тисяч євро. Не менше 20 тисяч євро, я хотів би сказати, не менше. Тобто туроператор, отримуючи ліцензію, не позбавляється права зробити собі 200 тисяч євро. Але за всю історію існування ліцензування в Україні туристичної діяльності жоден з туроператорів не зробив такої гарантії.
Оскільки ми досить довгий час займаємося цим питанням, то я візьму на себе сміливість озвучити ті проблеми, які на сьогоднішній день ми вважаємо за потрібне озвучити на ринку туристів. Ну, перш за все, це проблеми Державної служби культури і туризму. Перше, це недостатність контроль та вплив діяльності суб'єктів туристичного ринку на роботу багатьох агентів і туроператорів. Ви самі бачите по Карії Тур, по офіційній інформації статистика по туристам одна, по турецькій інформації кількість туристів зовсім інша. Далі. Розгляд питання про відміну ліцензії на туристичну діяльність, що може привести до втрати повного контролю за цим видом діяльності. Це не можна робити. Ні в коєму випадку ліквідувати ліцензії на туристичну діяльність. Наступне, третє. Це наявність банківської гарантії на випадок банкрутства турфірми. Шановні колеги, у нас на сьогодні на рефінансуванні знаходиться 16 комерційних банків. 16 комерційних банків. Відповідно, за 20 тисяч євро ніяких гарантій туристи не отримають. Ніколи. Чому? Тому що подивіться рейтинг туроператорів. Чистий доход середнього туроператора в рік складає 85,5 мільйонів. Я, готуючись, спеціально виписував цифри. Порівняйте, де 20 тисяч євро і де 85,5 мільйонів гривень.